Гарний настрій, активний відпочинок та відчуття енергії на цілий день. Все це про заняття зі скандинавської ходьби, що відбулося шостого червня в рамках проєкту «Університет третього віку». Близько двадцяти студентів завітали на заняття, аби активно провести час та підзарядитися бадьорістю та гарним настроєм на цілий день. Валентина Михайлівна займається цим видом спорту близько двох місяців. Для неї подібного роду активності – це своєрідний моральний відпочинок. Жінка зізнається, з початком відвідування занять змогла покращити своє фізичне та ментальне здоров'я.
Коли я сюди прийшла і почала займатися, я просто в захваті від того, що настільки це корисно нам. І від захворювання опорно-рухового апарату та багато чого. Те, що нам розповідали, я на сто відсотків згодна з такою діяльністю.
Для того, аби оволодіти правильною технікою та отримати користь від цього виду активності, краще звертатися до професійних тренерів. Вони допоможуть відчути всі переваги скандинавської ходьби від коректного виконання рухів до відповідного дихання.
Іде у нас права ручка, ліва ножка. Ми йдемо з п'яти на носочок, відштовхуємося. І не тільки відштовхуємося палицями, а відштовхуємося ще і пальчиками.
Скандинавська ходьба підходить для людей будь-якого віку і рівня фізичної підготовки, поєднуючи в собі елементи звичайної ходьби та спеціальну техніку. Вона є відмінним способом об'єднання спорту, природи та активного відпочинку, запевняє спортсменка, тренерка, представниця активних парків у Кривому Розі Людмила Поліщук.
Це реабілітація. Реабілітація не тільки фізична, а й психологічна. Оздоровча скандинавська ходьба показана практично всім. От. Вона, е, це рух. А ви знаєте, рух – це життя. І для нашого покоління, е, <laughs> такого вікового, воно дуже гарне, бо люди, коли рухаються, вони активні е, не тільки вдома.
Університет третього віку – це більше, ніж проєкт. Його ключовим завданням є не просто навчати, а й допомагати людям поважного віку бути активними членами суспільства, отримувати нові навички та позитивне спілкування. Тож, окрім основної навчальної програми, до курсу входять і різноманітні активності. Серед них екскурсії по місту, відвідування театрів, концертів та багато іншого.
Серед основних дисциплін, які вивчаються в університеті, є українська мова, є психологія. От, і, певно ж, є, була така можливість відкрити навчання з таких активних видів дозвілля, як, наприклад, хореографія, сьогодні ви бачите скандинавська хода, що стосується всіх дисциплін, то у нас є, була така змога, і дякуючи викладачам, дуже високий рівень викладання тому що людям це цікаво.
Соціальна програма для літніх людей, яку започаткував ще Костянтин Павлов, діє з дві тисячі вісімнадцятого року. Її випускниками стали більше ніж дві тисячі сто криворіжців поважного віку. А у важкі часи сьогодення за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» університет продовжує свою діяльність та запрошує до себе на навчання. Записатися можна у терцентрах та виконкомах за місцем проживання. Тож долучайтесь до занять та проводьте своє дозвілля з користю. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.